Велосипед з електроприводом – економічна інновація для фанатів двоколісного транспорту. Заряджається від звичайної розетки. Потім колеса крутяться дуже швидко і майже безкоштовно. Виходить всього дві гривні на сто кілометрів.
Я имею свой велосипед, э, катаюсь на велосипеде с детства. И я рассчитывал на какой-то знакомый мне эффект, знаете, ну как, почувствую какое-то знакомое мне ощущение. Возможности этого электровелосипеда оказались неожиданно очень хорошими.
В Одесі ровери з електроприводом збирає Василь. Каже, переобладнати один двоколісний коштує від ста до двохсот доларів. За ці гроші велосипеду приладнають мотор, акумулятор та контролер.
Значит, вот э, три фазы, которыми управляется через контроллер, непосредственно происходит вращение мотор колеса. И также дополнительно мы здесь можем снимать всевозможные дополнительные э, характеристики о крутящем моменте, о скорости, о начале режима торможения.
Їздити на ньому простіше, ніж на звичайному велосипеді. Після установки електроприводу педалі залишаються лише в якості підніжок. На рулі, поряд із двома стандартними регуляторами гальма, з'являється ще один для газу.
Пользоваться ним может, ну, любой человек, и ребенок, и взрослый, и пожилой. Управляется предельно просто. Из органов управления практически три органа управления. Это газ, тормоз и руль. Тут все происходит в автоматическом режиме.
Поки винахід не набув великої популярності, але на одеських дорогах вже можна побачити більше сотні електровелосипедів.
Аккумулятор является очень таким быстросъемным, и через зарядный разъем можешь поставить в зарядным устройством в сеть. Весит такой аккумулятор э, с характеристиками сорок вольт двенадцать ампер часов всего лишь навсего четыре килограмма. То есть такой вес там может поднять и ребенок, и поставить его на зарядку. Или если у тебя есть несколько аккумуляторов, ты уже заряженный можешь поставить сюда и быстро ехать. Этот ставишь там на зарядку, и он продолжает заряжаться.
Все більше одеситів пересідають на велосипеди, електричні та звичайні. Ті, хто поки не готовий відмовитись від автівок, ламають голову, як зекономити на паливі. Павло – власник мінівена «Сітроен». Машина споживає у місті чотирнадцять літрів на сто кілометрів. На день виходить в середньому двісті гривень, якщо їздити не дуже багато. Зі слів Павла, є лише два виходи – забути про машину або перевести її на газ.
Машина много жрет, кушает. И поэтому решили, решили поставить газ. Изучали в интернете все, очень много читали, искали, везде, практически во все центры, где ставят газ, объездили в Одессе. Ну и вот решили остановиться здесь, так как цена больше всего устроила.
Сколько сейчас стоит поставить оборудование?
четыреста десять евро.
Четвертое поколение.
На С Т О такі замовлення отримують щодня. Автомеханіки стверджують, економія на пальному буде значною. Газ коштує вдвічі дешевше дев'яносто п'ятого бензину. Витрати на установку відшкодовуються за рік, а якщо їздити часто, взагалі лише за кілька місяців.
Если человек ездит, допустим, до двухсот километров в день, от ста пятидесяти к двухсот, то я думаю, что в течение трех месяцев, четырех эта установка окупается.
Перевести на газ можна будь-яке авто. Ціна залежить від якості обладнання, машини, на яку воно встановлюється, та від складності монтажних робіт. Мінімум сім тисяч гривень.
Во всем мире им пользуются, и как бы не было эксцессов.
Крім фінансової вигоди, є й екологічна користь. Вихлопи газу менш шкідливі для навколишнього середовища. Наразі в Україні більше двадцяти відсотків машин вже мають газобалонні установки. Економісти кажуть, переобладнати авто дійсно вигідно. Скільки коштуватиме бензин завтра, передбачити неможливо.
Прогнозировать что-то очень трудно. У нас простаивают большая часть наших отечественных нефтеперерабатывающих заводов. Бензин завозится, дизтопливо завозится из-за границы, в общем-то, накручиваются цены. Пока дешевле газ, пока дешевле заправляться газом. И если есть деньги на установку газобаллонного оборудования, то люди это делают.
Та не все так добре, як здається. Є й свої недоліки. Взимку при температурі нижче п'яти градусів прогрівати авто треба все ж таки на бензині. До того ж, заправки знайти значно складніше. Та й переобладнувати вигідно лише машини з великим об'ємом двигуна. Переводити на газ старі авто та малолітражки сенсу майже немає. Вадим Шпаченко, Євгенія Швіц, Сергій Самойлов та Юрій Шинкаренко. Підсумки тижня. Перший міський.